Представляємо високоврожайний сербський гібрид соняшника Пегас, створений для технології вирощування під гербіцид Євролайтинг. Пегас – це гібрид, який демонструє стабільно високі результати врожайності в складних умовах вирощування. Основні переваги гібриду. Високий потенціал врожайності. Середня врожайність становить близько трьох тонн з гектара. Період вегетації – до ста дванадцяти днів. Відмінна стійкість до посухи та високі показники стійкості до основних захворювань. Холодостійкість та стійкість до вилягання – вісім балів із десяти. Висота рослин – від ста сімдесяти до ста вісімдесяти сантиметрів. Вміст олії – п'ятдесят два відсотки. Пегас – це надійний гібрид, який забезпечує стабільні врожаї навіть за складних умов вирощування. Його висока стійкість до основних хвороб та стресових факторів, а також відмінна посухостійкість, роблять Пегас ідеальним вибором для українських аграріїв.